Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Ми обов'язково відправимо ворога у нокаут.
Голос – це наша зброя теж.
Та переможемо терористичну Росію.
Разом ми впораємось.
А поки що є сил, співаємо. На дві години повертаємо вас в життя до війни.
Ми не дозволимо війні вкрасти мрії людей.
Об'єднуємося вдома біля екранів цілими родинами та збираємо гроші на дрони всією країною.
За ці кошти буде придбано ось такий коптер «Матріс триста», а також маленькі флагмани нашої аеророзвідки «Мавіки три».
Сьогодні ми дізнаємось імена перших шести фіналістів, які поборються за звання «Голос України» в історичному сезоні.
Він може стати геніальним співаком, а хтось міг зробити так, щоб він взагалі більше не співав.
Син пастора Назар Ільчишин.
Усім жінкам наших захисників, які чекають своїх героїв.
Голос кримських татар Аліє Хаджабадінова.
Сподіваюсь, що ми повернемо свої землі.
Голос «Динамо Київ» Інеса Грицаєнко. Співачка з багатодітної родини Анна Кінзерська.
Я би хотіла мати твій голос, щоб висловити таку бурю почуттів.
Донька Меладзе, яка твердо підтримує Україну.
Я люблю своїх людей. Дуже-дуже скоро ми переможемо.
Лія.
Захоплює немов від висоти,
бо так живу, немов літаю я.
Наче лісова мавка. Заберу її з собою.
Соліст військового бенду Олександр Свіріденко.
Слава нашим воїнам, слава українському народові, слава Україні!
Новостворений дует, який минулого тижня отримав найвище визнання від глядачів. Роман Меліш та Дмитро Цимбал.
Культура – це є надзвичайно потужна зброя.
Військовий на лінії вогню Давид Маскиса.
Перемога буде за нами, знищимо ворога, де б він не був. Слава Україні!
Наші учасники не втратили зв'язку з реальністю. Пишаємося ними.
Зараз, в першу чергу, я волонтер.
Бійці культурного фронту.
Співом хотілося б підтримувати бойовий дух.
Військові на фронті.
Впевнений, що ми скоро переможемо і все буде Україна.
Та навіть попри помилки говорять українською.
Я зрозумів, що знати свою українську мову – це дуже кайфово, це дуже престижно, це чесно.
Так звучить найспівочіша нація світу з нескореного Києва.
От ми і дійшли до нокаутів. За два тижні буде прямий ефір, на якому Україна обере переможця «Голосу країни двадцять двадцять два».
Не забувайте донатити для З С У, адже ми усі зараз працюємо для нашої спільної перемоги над ворогом.
Давайте дивитись, хто потрапить у прямий ефір від команди Святослава Вакарчука та Наді Дорофєєвої. На переможця дванадцятого сезону «Голосу країни» чекає головний музичний суперприз. Меценат і партнер нашого шоу Андрій Мацола дарує переможцю унікальний шанс розпочати професійну кар'єру. Пісня, відеокліп на неї і подальша ротація в медіа. На переможця чекає все.
Проект «Голос країни дванадцять» повернувся в телепростір завдяки ініціативі і підтримці народного тренера та мецената Андрія Мацоли.
Цю ініціативу радісно підтримала уся наша команда. В нашої України є голос, і він звучить переконливо. Тренери команди другого шансу Андрій Мацола, Олександра Заріцька вже зайняли свої місця. Сьогодні вони готові взяти до своєї команди лише двох талановитих виконавців, тих, які ризикують залишити наше шоу. Правила нокаутів дещо змінилися. Лише три учасники від кожної команди пройдуть у прямий ефір.
Тренер має право рухати своїх учасників на стільцях тільки за годинниковою стрілкою. Тобто тренер не може пересадити свого учасника з третього стільця на перший.
Якщо учаснику не вистачило місця на стільцях, він залишає наше шоу. Допомагати тренерам приймати надважливі рішення будуть їхні радники. Це найяскравіші представники українського шоу-бізнесу.
Зустрічайте радника команди Дорофєєвої, співак, пісні якого стають беззаперечними хітами. Володар премії «Юна» та «Хіт року». Зустрічайте улюбленця всіх поколінь Артема Пивоварова.
Вітаю. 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 Дякую. Вітаю.
Проходь.
Ласкаво просимо.
Дякую. О, вітаю.
Привіт.
А, вітаю.
Привіт.
Вітаю, радий знайомству.
Привіт! Привіт, Тьома, привіт, привіт.
Так.
Рада тебе бачити дуже.
Вітаю. Олексій. Вітаю.
Привіт!
Вітаю.
Привіт.
Вау.
Ну що, як ти?
Вау, я дуже натхненний і, і заінтригований.
Тьома, ти готовий? Бо зараз буде неймовірно круто.
Так, так, я, я заряджений, я заряджений.
Прекрасно. Прекрасно.
Кого ти сьогодні хочеш забрати в команду?
Я хочу сьогодні забрати в команду найталановитішого або найталановитішу учасницю, з котрою ми пройдемо прямі ефіри і виграємо «Голос країни». Да!
Да, ось такі плани?
Да. Прості.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.